Вже двадцять першого вересня відбудеться вибухонебезпечний поєдинок двох потужних британських супертяжів. Чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа зійдеться із дворазовим чемпіоном світу Ентоні Джошуа. Переможець дуелі має всі шанси поборотися за абсолютне чемпіонство. Напруга зашкалює, а фаворитом в цій парі є Ей Джей, партнер проекту компанія Favbet. Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм два. Вже незабаром відбудеться бій за три титули в рамках другої середньої ваги. Зірковий мексиканець Канело Альварес обрав у суперники чергового непереможного хлопця, хай не того, якого хотіли фани. Минулого разу це був мексиканець Хайме Мунгія, який протримався в рингу із Саулем до фінального гонгу, але так і не показав нічого виразного. А ось на цей раз суперником Канело стане двадцятисемирічний пуерториканець Едгар Берланга. Кар'єру Канело ми добре знаємо. У п'ятнадцять років дебютував у профі, провів немислимі для нинішніх часів шістдесят п'ять боїв, ставав чемпіоном світу в чотирьох категоріях, абсолютним чемпіоном у другій середній вазі. Перемагав Головкіна, Котто, Хана, Сміта, Сандерса, Ковальова, Джермела Чарло та багатьох інших, зазнав поразки лише від Мейвезера та Дмитра Бівола. Його суперник і близько не бився з подібного калібра бійцями. Так, перших шістнадцяти опонентів він здолав у першому раунді, що й послужило стрибком у його популяризації, але з підвищенням рівня опозиції всі ці динаміти в кулаках якось розчинилися. Боєць почав перемагати виключно рішеннями суддів, та ще й побував у нокдауні. Так і не встиг перетворити свій стиль ведення бою із слагера в панчера, що думає, занадто розмашистий і досить передбачуваний претендент. З відомих суперників можна згадати Стіва Ролса, Джейсона Квіглі та Педрейга Макрорі. Ну а котирування вісім до одного на користь мексиканця. Нам це шоу позиціонують як Мексика проти Пуерто-Ріко, але вибачте, це не Мігель Котто проти Антоніо Маргаріто. Тим не менш, бокс часом буває непередбачуваним і цікаво подивитися, що ж нас чекає в рингу цього разу. Так що, де і коли дивитися бій? Вечір боксу Канело Альварес Едгар Берланга відбудеться п'ятнадцятого вересня на T-Mobile Арені в Лас-Вегасі, США. Пряма трансляція шоу почнеться п'ятнадцятого вересня о третій ночі по Києву та о п'ятій ранку за Астаною та Ташкентом. Початок головного бою слід очікувати приблизно о сьомій ранку за Києвом і о дев'ятій по Астані та Ташкенту. Пряма трансляція шоу буде доступна на стрімінгу DAZN. Ну і звичайно ж по традиції, для перегляду поєдинку безкоштовно онлайн в описі під цим відео я залишаю свій телеграм, в якому на вас чекає посилання на безкоштовний перегляд майбутнього шоу. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на телеграм та кайфуйте від топ-сутички. Ну що, а як вважаєте ви, як завершиться бій спортсменів і чи є шанси на апсет? Пишіть думку під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.